Класична прогулянка в нідерландських секонд-хендах. Що ми купили, на чому ми заробили дуже багато грошей. А ви подивіться, спочатку нам в око кидається це крісло. Шикарне крісло, я просто кайфую від таких крісел. Клас. Тут у нас різні предмети домашньої утварі, мопеди, на яких їздять пенсіонери нідерландські. І так, да, ага, годинничок. Взяв би купив, але не куплю. Столик є, різні люстри, лампи. Скажу вам, що в секонд-хенді в Нідерландах ви можете знайти багато чого і за дуже дешевий прайс. О, колоночки, нормальні колоночки, але куди ми їх поставимо? Ми живемо в шелтері для українців, нема куди ставити. Будильничок фірми Casio. Дійсно, що можна купити, але продавати будемо дуже довго. Так, магнітоли, різні відеомагнітофони. Ну, знаєте, старина. Обана, має чемоданчик такий, знаєте, з крон. Можливо, нідерландці тут тримали рабів або своє якесь, знаєте, якісь сири свої. Ну, це ми також купляти не будемо, воно нам не потрібно. Дуже багато є хрусталя, можливо, вам треба хрусталь, то в секонд-хенд залітайте, знайдете по дешевому прайсу. Ага, оці ось, знаєте, предмети ретро-старини, боюсь їх купляти, тому що, не знаю, можливо, якийсь демон вискочить і вкусить мене за бочок. Є рога, вам треба рога, мені не треба. Йдемо, дивимося далі. Дивимося і знаходимо прям цілий відділ новорічно-різдвяних цяцьок. Тут є за дуже дешевий прайс, можна знайти дійсно такі цікаві ретро незвичайні речі. Прям цілі новорічні будиночки, хатиночки, ну все, чим око балує, знаєте, можливо, в мене в дитинстві цього не було. І що я знайшов, мама Джан, ви подивіться на цю новорічну архітектуру. Тут там ціле місто в тебе в хаті буде новорічне. Можна поставити, але воно трошечки підломане. О, одломалося. Воно нам не треба. Все, пошли далі. Абана, ось є млин такий старий вітряк нідерландський, тільки він вже зламаний, і що ти з нього? Нічого не зробиш, нічого не продасиш, не купиш. Так, ідемо далі. Що це таке? Що це таке? Ви бачили, як це називається? Напишіть, бо це просто було, знаєте, запорукою мого дитинства, хоча я не вмів цим користуватися. Може, знаєте, то напишіть в коментах, що це таке. І тут скарб. Цю вазочку я купив за 2 євро, і цю ложечку я купив за 50 євроцентів. В Україні ваза коштує 3 тисячі гривень, а та ложка коштує 900 гривень. Дві тарілочки англійські, ручні, розписані. Подивився цей бренд, подивився, скільки вони коштують на eBay, а в секонд-хенді, а на eBay, подивіться, на eBay по 45 канадських доларів, вибачаюся, американських доларів. Я купив його по 5. І ось, що це таке, не знаю, положу на місто, бо, можливо, вже на мене накладено прокляття. Гуляємо далі по секонд-хендах, дивимося.